чотирнадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це день, який служить нагадуванням всьому прогресивному людству про серйозність проблеми цукрового діабету, необхідність ранньої діагностики хвороби, її ускладнення та можливості лікування. З нами на зв'язку Роман Поляк, ендокринолог, завідувач тренінгового центру ендокринологічного центру, та Світлана Шкарівська, ендокринолог, завідувач консультативної поліклініки ендокринологічного центру. Мої вітання.
Доброго дня.
І нашу розмову хочу розпочати із порад, що ж потрібно робити для профілактики діабету.
Ну, якщо ми говоримо про профілактику цукрового діабету, ми маємо чітко розмежувати, що перший тип профілактувати важко, оскільки немає так званих факторів ризику. А от для другого типу цукрового діабету ми можемо сказати, що є фактори ризику його виникнення, тобто є люди, які схильні до цього типу діабету. Наприклад, це люди, у яких родичі хворіють на діабет. Наприклад, мати або батько можуть передати дитині своїй цукровий діабет. Це пацієнти, які перенесли за своє життя інфаркт чи інсульт, пацієнт з високим артеріальним тиском або лікується від гіпертонії, пацієнти з порушенням обміну холестерину. Також є певна категорія молодих людей, які схильні до другого типу цукрового діабету. А саме це молоді жінки, які мають синдром полікістозних яєчників, жінки, які під час вагітності перенесли діабет, і з недавніх пір Американська діабетична асоціація внесла новий фактор ризику – це так званий ВІЛ-СНІД, а точніше лікування, антиретровірусна терапія, яка застосовується при лікуванні ВІЛ-СНІДу. Тому ці вище перелічені фактори можуть сприяти виникненню цукрового діабету. Ну і варто сказати, що всі люди, все населення старше тридцяти п'яти років мають проводити скринінг, мають діагностуватися на проблему цукрового діабету.
Знаємо, що на Вінниччині понад дев'ять тисяч пацієнтів безоплатно отримали інсулін за програмою медичних гарантій. Що необхідно, аби отримати ліки при діабеті за програмою реімбурсації під час воєнного стану?
Значить, препарати від цукрового діабету є таблетизовані форма, так, і цукрознижуючі у вигляді ін'єкцій, такі як інсулін. Цукрознижуючі препарати таблетизовані пацієнт може отримати за електронним рецептом у сімейного лікаря. На відміну від інсуліну, пацієнт має прийти за направленням від сімейного лікаря до ендокринолога і отримати електронний рецепт на інсулін на основі складеного плану лікування. Тобто він приходить до ендокринолога, ендокринолог обстежує його, ем, обстежує у спеціалістів, які для того необхідні, наприклад, там офтальмолог, так, невролог, хірург, кардіолог. І на основі цих обстежень, також аналіз глікозильованого гемоглобіну, це рівня цукру за останні три місяці, який необхідний для внесення в план лікування, ендокринолог створює план лікування. І на основі цього виписується інсулін або безоплатно, або з частковою доплатою.
І на завершення розкажіть, чи збільшилась кількість хворих на діабет з початком війни?
Так, на за період військового стану кількість пацієнтів, на жаль, з цукровим діабетом значно збільшилась. Це пов'язано, звичайно, з стресом, з порушенням режиму харчування, з способом життя. Спосіб життя став менш рухливий, так, в більшості пацієнтів. Ну, звичайно, стрес – це основа, основа в більшості випадків.
Ну і взагалі в Вінницькій області приблизно три відсотки від загального населення страждає на цукровий діабет, це приблизно близько п'ятдесяти тисяч. Але статистика є недостовірною, оскільки на одного виявленого пацієнта з цукровим діабетом не виявляється ще двоє.
Пане Романе, пане пані Світлано, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Сподіваємося, що все ж таки мешканці Вінницької області будуть серйозно ставитись до власного здоров'я і будуть постійно проводити дослідження, про які ви говорили. На все добре.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. Глядачам нагадаю, що ми говорили про день боротьби із цукровим діабетом, необхідністю проводити діагностику власного організму та про те, як можна отримати безкоштовно інсулін. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.